Друзі, всіх вітаю. Зараз я також включу. Так, я тут. Включу прямий ефір в Інстаграмі. Дуже радий всіх вас бачити. Мої вітання вам. Сьогодні хочу провести невеличкий прямий ефір про роботу з провиною. Зараз в практиці було декілька таких кейсів, і вважаю за потрібним трошечки поговорити про провину, а особливо про провину про прийняті або неприйняті, або неправильно прийняті рішення. Давайте вам розкажу невеличку історію. Ось людина, вона в минулому чинила якийсь вчинок, щось зробила, да? І потім через деякий час починає казати: я мала б зробити інакше, треба трошечки було інакше зробити, або щось інше сказати, або мені не треба було так вчиняти. І людина дуже страждає від почуття провини, або не треба мені було з ним зв'язуватись, або навіщо я в нього закохалась, або навіщо я на це підписався, навіщо я на це погодився. І ось такі навіщо, навіщо, навіщо відбувається таке страждання, саморуйнування, самопоїдання можна через цю провину, і людина не може дати собі раду, чому вона так вчинила, да? От такі почуття сильної провини. І що я хочу сказати з цього приводу? Да? Ну, треба. Я хочу відповісти на це дуже класною пресупозицією з НЛП. Пресупозиція з НЛП – це такі постулати, такі правила, за якими діє мозок. Та? НЛП – це наука, що вивчала, як діє мозок, вона досліджувала мозок, да? Ну, з точки зору НЛП, звісно. Да? І вона знайшла таких декілька формул, гіпотез. Не можна казати, да, що це там доведена теорема, але ці постулати, вони з часом були доведені, і один з постулатів звучить так, що людина завжди приймає найкраще рішення серед тих рішень, що вона могла прийняти на той момент, коли це рішення приймалося. Ще раз його повторю, да? Людина завжди приймає найкраще рішення серед тих, що вона могла прийняти на той момент, коли це рішення ухвалювалося або приймалося. Так? Зважаючи, да, кома, кома, зважаючи на кількість знань, на кількість ресурсів, на той емоційний і фізичний, психічний стан, у якому вона перебувала на момент прийняття рішення, зважаючи на контекст, І особливо зважаючи на ті внутрішні програми, що опанували людину на той момент, коли рішення було прийнято. Давайте це роз'яснення. Пояснимо. Так? Наприклад, так, один з прикладів – це емоційний або психічний стан. Наприклад, ми інколи перебуваємо в деяких станах, що дуже-дуже-дуже сильно впливають на ті рішення, які ми приймаємо, на ті вчинки, що ми робимо. Емоції керують людиною. Інколи цими емоціями, і ці емоції можуть бути настільки сильні, що вони виключають когнітивну здатність. Так? Тобто ми вже не разумом керуємося, а емоціями. І це не секрет, все це ви знаєте. А окрім емоцій, фізичний стан, да, якісь фізичні процеси. Да? От, наприклад, жінка там у період критичних днів, вона трошечки інакше себе поводить, ніж в інші дні. Або чоловік, який дуже втомився, він приходить з роботи, він цілий день не їв, в нього було важке перенавантаження. Звісно, коли він в такому виснаженому стані, він не буде приймати ефективні рішення. Так? Або, наприклад, на той момент ресурси, так? Чи ви володіли усіма ресурсами, що допомогли б, так? Або чи ви мали на той момент доступ до цих ресурсів, чи ви володіли знаннями, які могли б допомогти вам прийняти це рішення. Так? Тобто і оці всі фактори, та, або контекст, та, оточення, стресові чинники, тиск, та, все це буде впливати на всі ваші рішення. Та. І особливо, особливо внутрішні програми, друзі, особливо внутрішні програми. Якщо всередині вас є, наприклад, такі програми, як перфекціонізм, або тривожність, або якась травма з минулого, або програма послух, та, вас виховували в такій, от, ти маєш бути слухняним, ти маєш всім догоджати, ти маєш бути гарний хлопчик або гарна дівчинка. Це програма несвідомо буде змушувати вас прийняти специфічні рішення. Так? Тому, коли мені кажуть, я міг прийняти інше рішення, не міг. От не міг, не могла ти прийняти тоді інше рішення. Могла б, прийняла. Тому, от коли мені кажуть, свобода вибору, та, в деякому сенсі свобода вибору – це ілюзія. Багато рішень, що ви приймаєте, вони вже прийняті до того моменту. Да? Зважаючи на всі ті контексти, на всі ті стани, на всі ті ресурси, які ви мали, да? І особливо на внутрішні програми. В деякому сенсі, повторюю, свобода вибору – це ілюзія. Я як психолог дуже часто можу передбачити, які рішення буде приймати людина, тому що я можу зчитувати характерологію. Якщо це така стіснительна людина, така тривожна людина, я плюс-мінус можу передрікти, які рішення, як вона буде вчиняти, як вона буде діяти далі. Да? Тобто, але тут треба зробити одну таку оговорку, да? Застереження. Наприклад, якщо людина вчиняє злочин, це не можна сказати, от я прийняв найкраще рішення. Да? Вона мною керувала внутрішня програма. Це подміна поняття. Да? Чому? Тому що в нашому просторі багато інформації, що таке добре, що таке погано. Ми усі знаємо, що, наприклад, побиття іншої людини – це злочин. Да? І на момент, коли людина вчиняє це побиття, вона розуміє, що вона вчиняє злочин. І лише у деяких випадках, да, це називається стан афекту, але це має довести спеціальна комісія. Да. Стан афекту – це не такий прям от стан, де коли людина спроможна адекватно оцінювати обставини. Да? Але здебільшого, якщо не доводити до екстримів, якщо не доводити до крайнощів, всі ваші рішення, всі ваші вчинки, всі ваші дії вже обумовлені. Тобто і тоді, коли ви прийняли якесь рішення або вчинили зробили якийсь вчинок, скоріш за все, ви інакше не могли поступити, зважаючи на багато-багато чинників, що вплинули на ваше рішення. Але що робить мозок? Ми це ігноруємо. Та? Потім, через час, ой, я мав це інакше поступити, я мусив те сказати, навіщо я так зробив, треба було зробити інакше. Якщо б це було можливо, ви б так зробили. Ви зробили так, як зробили, тому що інакше на той момент, скоріш за все, ви не змогли зробити. Да? І тому, коли ви жалієтесь на себе, займаєтеся цим самоїдством, да? Подумайте, подумайте, а чи ваш стан тоді вам дозволяв прийняти інакше рішення? Чи ваші емоції впливали тоді на ваші вчинки? Чи мали ви достатньо знань? Або чи мали ви доступ до тих знань, да, на той момент? Чи якісь шокові реакції не завадили вам отримати цей доступ? Чи ресурси, якими ви тоді володіли, чи були їх на той момент, в ту саму хвилину, коли це рішення було прийнято, чи було це достатньо? Чи не обумовлено ваше рішення якимось вашими внутрішніми програмами? Дивіться, це дуже-дуже багато чинників, дуже-дуже багато факторів. Тому перш ніж засуджувати себе, Перерахуйте, да, ось це. І в багатьох випадків ви зрозумієте, що інакше ви вчинити не могли. Але, є ще одне але. Якщо ви розумієте, окей, да, це, наприклад, для мене типово. От я завжди соромлюсь сказати ні. Треба було йому сказати ні, а я не зміг або не змогла. Да? І от ви розумієте, що ви, ну, це щось програмне, це ваша внутрішня програма, яка вами керує. Да? Це не знімає з вас відповідальності, і ви не можете себе оправдувати, да? Що от мною керує внутрішня програма. От я такий і все, і я нічого з цим зробити не можу. Це неправда, це неправда. Коли ви усвідомлюєте, що вами керують якісь програми, та, вами керують якісь чинники, та, це ваша відповідальність в майбутньому цих чинників позбавлятися. Як це робити, друзі? Як це робити? Перше, коли ви розумієте, що у вас є якась внутрішня програма, перше, що треба зробити, її усвідомити. Тобто, несвідоме ми робимо свідомим. Тобто, так, я розумію, мені страшно казати ні, мені страшно відмовляти, і я це усвідомлюю. Потім, це ваша робота над собою, там, де це можливо, робити свідомий новий вибір. Так, це дуже важко. Це супер-супер важко. Це так само, як починати робити щось лівою рукою, коли ви правша. От коли ви правша, ви звикли все, що права рука ваша робоча, а тут вам треба щось робити все лівою рукою. От так само дуже складно руйнувати звичку. Це треба пройти багато страждань, це треба пройти багато, що в собі зруйнувати. Да? Це структуру ідентичності треба міняти. Агонія буде, да, страждання будуть. Але потім, коли ви кожен раз свідомо робите новий вибір, ви створюєте, да, вам треба зробити наступний крок. Нове свідоме зробити несвідомим, звичним. Тобто незвичне зробити звичним. Тобто, повторюю цей алгоритм. Перше, несвідоме зробити свідомим. Далі, незвичне зробити звичним. Тобто ми спочатку достаємо із підсвідомості, з несвідомого і усвідомлюємо: о, мені важко сказати ні. Потім я там, де можливо, кажу ні, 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 потрошечку тренуюся, тренуюся. І чим більше я це роблю, Чим більше я це роблю, тим більш легше мені це стає робити. І я це роблю знову звичним і несвідомим. Якщо ви це будете робити достатньо довго, у вас це запрограмується як нова програма, як нове несвідоме. Та, це як керувати автомобілем. Да, колись ми не могли керувати автомобілем, потім сідали за руль, думали, що куди ногу цю поставити, треба і туди бачити, і туди бачити, і щось руками якісь маніпуляції, і ногами. І це було так начебто незвичне. Але потім незвичне стало звичним. І ви, багато з вас, хто керує автомобілем, керує майже несвідомо. Майже ви вже не думаєте, де, що, куди вам нажати, ви просто сідаєте і їдете. Це незвичне зробити звичним. Так само і з програмами. Да? Перше усвідомлення, потім свідомий новий вибір, і переводимо цей свідомий новий вибір у несвідоме і у звичне. Да? Я дуже-дуже-дуже люблю таку поговорку, да, вислів Конфуція, але авторство ще доводиться, чи це Конфуцій, чи ні. Посієш думку, пожнеш вчинок. Посієш вчинок, пожнеш звичку. Посієш звичку, зміниш характер. Зміниш характер, поміняєш долю. Тобто все починається звідси. Да? Перше я усвідомлюю, потім я пробую, потім я це роблю постійно. Це стає для мене звичним. Звички, тобто вони формують характер. Корисні звички, та? Тобто у мене не корисні звички, це людина однієї характерології. Чим більше я практикую, усвідомлено випрацьовую, напрацьовую в собі нові корисні звички, мій характер міняється. Коли мій характер міняється, міняється моя доля. Бо я роблю інші вибори, мною керують інші цінності і нові програми. І тоді лише моє життя змінюється. І тому, друзі, коли ви страждаєте від почуття провини, що от я міг або могла якось інакше вчинити. Ні, не могли. Бо людина завжди приймає найкраще рішення серед тих, що вона могла прийняти на той момент, коли це рішення приймалося. Зважаючи на кількість ресурсів, знань, емоційний, психічний стан і особливо на ті внутрішні програми, що опанували людину на той момент. Оце подумайте про це, напишіть мені, будь ласка, чи згодні, чи не згодні, дайте, будь ласка, свої відгуки, як вам ця інформація. От, чи, можливо, у когось якась інша думка, але я переконаний, що дійсно це правило Людина завжди приймає найкраще рішення серед тих, що могла прийняти на момент прийняття цього рішення. Да? Це дійсно актуально. Дуже дякую, друзі, всім, хто дивився. А особливо дякую за ваші лайки. Мені дуже цінно ваші лайки, серденьки, бо вони мене підтримують. Тоді я знаю, що я роблю все правильно. І тому особлива подяка всім, хто мене підтримує. Ну що ж, друзі, діліться цим ефіром, дякую, що мене послухали. Всіх міцно обіймаю і бажаю вам багато-багато внутрішнього спокою і гармонії всередині себе. Усім пока-пока, до нових зустрічей. Так, завершаем.